Вітаємо вас, шановні глядачі! В ефірі спеціальний репортаж. Минулого вівторка об'єднана опозиція Умані урочисто приєдналася до всеукраїнської акції «Україна проти Януковича». Як відомо, на прес-конференції шостого липня лідер об'єднаної опозиції Арсеній Яценюк повідомив, що він від імені опозиції подає у Вищий адміністративний суд позов проти президента Віктора Януковича за узурпацію влади. Про це на мітингу в центрі Умані наголосив лідер міської об'єднаної опозиції «Батьківщина» Максим Поляков.
Це фактично перший в історії України юридичний позов із чітким переліком юридичних, а не політичних звинувачень, чітким переліком конституційних порушень. Він, як гарант Конституції, не просто не додержувався Конституції, а діяв всупереч українській Конституції і інтересам українського народу. Відповідно до основного закону, пояснив Арсеній Яценюк, президент Янукович може бути усунений від влади декількома способами. Опозиція вважає, що усунення від влади повинно відбутися через механізм імпічменту президента. Саме тому внесла до парламенту закон України про порядок імпічмента президента України. Однак для того, щоб відбулася ця процедура, необхідно вагомі юридичні підстави. Даний позов є першим етапом у фактичному звинуваченні президента Януковича у злочинах проти української держави. Це ляже в основу вироку проти Януковича.
Сотні уманчан скористалися можливістю виступити в ролі третьої особи в позові і долучили свої заяви, скріплені власним підписом. Про це розповів на прес-конференції в офісі громадської приймальні об'єднаної опозиції міста Умань її лідер.
Сьогодні ми почали акцію «Україна проти Януковича», і в нашому місті, в центрі міста, ми провели мітинг, на якому зібралось багато людей. «Україна проти Януковича». І вже з самого ранку ми надрукували велику кількість заяв, жодної вже немає, і вже два рази додруковували для того, щоб вистачило, тому що бажаючих підписатися проти Януковича дуже багато. Я зачитаю текст, який був, для того, щоб зрозуміло, з чим ми позивається і що нас чекає. Шановні уманчани, сьогодні я б хотів би заявити про початок акції «Україна проти Януковича». У рамках акції «Україна проти Януковича» кожен з нас зможе долучитися до судового позову проти президента Януковича. Про це під час прес-конференції у понеділок, шістнадцятого липня, заявили голова Ради об'єднаної опозиції «Батьківщина» Арсеній Яценюк та керівник Центрального виборчого штабу Об'єднаної опозиції «Батьківщина» Олександр Турчинов. Опозиція іде наступом на президента Януковича, адже він – основна фігура, з якою пов'язані всі негаразди в Україні, наголосив Арсеній Яценюк. Арсеній Яценюк повідомив, що від імені об'єднаної опозиції він звертається з позовом до Вищого спеціалізованого суду проти президента Януковича. Кожен може приєднатися до цього позову в якості третьої особи. Для цього треба заповнити заяву про вступ у справі і договір на надання безоплатної правової допомоги. Цей позов є першим юридичним етапом до усунення Януковича від влади.
Це фактично перший в історії України юридичний позов із чітким переліком юридичних, а не політичних звинувачень, чітким переліком конституційних порушень. Він, як гарант Конституції, не просто не додержувався Конституції, а діяв всупереч українській Конституції і інтересам українського народу. Відповідно до основного закону, пояснив Арсеній Яценюк, президент Янукович може бути усунений від влади декількома способами. Опозиція вважає, що усунення від влади повинно відбутися через механізм імпічмента президента. Саме тому внесла до парламенту закон України про порядок імпічменту президента України. Однак, для того, щоб відбулася ця процедура, необхідні вагомі юридичні підстави. Даний позов є першим етапом у фактичному звинуваченні президента Януковича у злочинах проти української держави. Це ляже в основу вироку проти Януковича.
Не всі уманчани однозначно сприймають початок цієї акції, але те, що чаша народного терпіння наповнена до краю, очевидно.
Так що я зараз напишу теж заяву. А він зараз теж буде платити, щоб парламент увійшов його, щоб регіони виграли. Він буде платити, він вже платить, мабуть. Так що ні, я, я не візьму гроші. Я совість свою не потеряю.
Це не особиста країна Януковича, це країна її громадян. Тому ми готові підписатися під заявою «Україна проти Януковича», говорили перехожі. Про хід акції та прогнози повідомляє лідер об'єднаної опозиції «Батьківщина» Арсеній Яценюк.
Тривалість даної акції буде залежати від того, скільки мільйонів українців підпишеться під даним позовом. Нагадаю, що на першому етапі цієї акції, який завершився в грудні місяці, ми зібрали близько один мільйон підписів українців проти Януковича. Це є одним з основних етапів початку кампанії по відставці Януковича. Мова йде про юридичні аспекти і, звичайно, що суть цього позову в тому числі ляже в основу діяльності спеціальної парламентської комісії з усунення президента Януковича від влади. Основним елементом нашої кампанії є, звичайно, виборча кампанія. І після виборів, саме після двадцять восьмого жовтня поточного року, Янукович втратить більшість у новій Верховній Раді України. Янукович втратить контроль над Верховною Радою України, а демократичні сили, які отримають двісті двадцять шість голосів в новому парламенті, створять спеціальну комісію з імпічмента президента Януковича. Таким чином, опозиція має чіткий план по усуненню чинного президента. Опозиція звертається до українців. Не бійтеся, приєднайтесь до позову проти Януковича. Цей позов чітко каже про те, що Янукович зробив по відношенню до України і до життя кожного українця. Починаючи з пенсійної реформи, податкового кодексу, позбавлення пільг афганців і чорнобильців, відібрання мови, подарування території іноземній державі, знищення основ демократії і засіхання на права і свободи кожного громадянина.
Таким чином, ми переконані в тому, що цей етап мобілізації українців проти цієї влади буде успішний. Що в рамках цього етапу ми зберемо мільйони підписів українців, які приєднаються до позову проти президента Януковича.
В підтримку ініціативи Об'єднаної опозиції «Батьківщина» у четвер, дев'ятнадцятого липня о тринадцятій годині тридцять хвилин на центральному майдані міста відбудеться мітинг «Україна проти Януковича», на якому виступить депутат Верховної Ради України Андрій Шкіль. Запрошуються всі, кому не байдужа доля України.